Чернігівці попрощалися із загиблим в АТО прикордонником-земляком Ігорем Нешком. За офіційною інформацією, під час виконання бойового завдання броньований автомобіль прикордонників «Кугуар» злетів у кювет і перекинувся. Внаслідок трагічної ДТП Ігор Нешко загинув на місці, інші шість бійців госпіталізовані. В останню путь загиблого прийшли провести родичі, друзі, колеги та містяни. До кінця року за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку планують відкрити тролейбусну лінію по вулиці 50 років ВЛКСМ. Вона з'єднає мікрорайон Масани та вулицю Рокоссовського. Перша зустріч із представниками фінустанови планується вже цього тижня. Обласна прокуратура направила до суду обвинувальний акт стосовно затриманого чернігівця, який розповсюджував в соціальній мережі заклики щодо зміни меж державного кордону України. За такі дії йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна або без неї. Екскомбат батальйону Чернігів Роман Пицків очолить новостворену патрульну поліцію Чернігова. Про це повідомляє інтернет-видання «Високий вал» з посиланням на власне джерело. Як відомо, Пицків із посади заступника начальника УМВС в Чернігівській області був призначений заступником начальника Київської поліції. Нещодавно екскомбат повернувся на Чернігівщину. У Чернігові стартував відкритий чемпіонат з волейболу серед жіночих збірних. Вчора у другому турі групи А зустрілися збірні педуніверситету та юрист ЧНТУ. Перемогу у грі здобули волейболістки з ЧНТУ з рахунком 3-2.